Вітаємо вас! Ви дивитесь рубрику «Гість міста». Я її ведуча Інна Безугла. На розмову ми запросили головного комунальника Полтавської області, директора департаменту житлово-комунального господарства Полтавської обласної державної адміністрації Олександра Тонкова. Добрий вечір.
Доброго вечора.
Олександре Миколайовичу, цьогорічний опалювальний сезон був таким трошки специфічним, скажімо, для всієї України. Були чутки, були побоювання, що він може розпочатися запізно або будуть якісь проблеми з газом. Він таки розпочався. Скажіть, будь ласка, як готувалися комунальні підприємства, що відбувалося для того, щоб тепло таки прийшло до нашої оселі?
Значить, необхідно зупинитися на тому, в першу чергу, що традиційно по завершенню минулого опалювального сезону в облдержадміністрації був проведений аналіз, детальний аналіз всіх тих недоліків, які були в минулому опалювальному сезоні. Відбулося засідання колегії, на яким розглядались питання проходження опалювального сезону минулого, підведення підсумків і далі ці необхідні заходи, які необхідно було вжити для того, щоб своєчасно і якісно підготувати об'єкти житлово-комунального господарства до функціонування в наступному опалювальному сезоні. І будемо казати так, що відповідно зовнішнього температурного режиму і тих завдань, які були поставлені урядом перед областю щодо забезпечення економії природного газу, можна вважати, що опалювальний сезон розпочався вчасно. А які ж були умови, які поставили перед нами уряд? Було поставлено завдання щодо забезпечення тридцяти відсотків природного газу від споживання по дві тисячі тринадцятому році. Я хочу сказати, що в минулому опалювальному сезоні, верніше, в минулому опалювальному році, у нас підприємства комунальної теплоенергетики спожили триста двадцять чотири мільйони кубічних метрів природного газу. До речі, якщо взяти всі газ, який споживають всі споживачі, це становить порядка шістнадцять відсотків, бо область споживає трохи більше двох мільярдів кубічних метрів природного газу. А завдання поставили за вісім місяців це нам спожити не більше ста дев'яноста дев'яти цілих шість десятих мільйона кубічних метрів, тобто це якраз і є тридцять відсотків, навіть трохи більше. В певній мірі були розроблені і особливості підготовки опалювального сезону. Це було те, що ми вимушені були терміново коригувати плани підготовки, і крім традиційних заходів, це в першу чергу це технічних, які необхідно було розглянути додаткові ще організаційні заходи і так звані кризові заходи, це здвижка або збільшення канікул дітей.
Угу.
Це зменшення температурного режиму, можливе зменшення температурного режиму в приміщеннях В житлових приміщеннях на два-три градуси. Не розглядається, я зразу говорю, не розглядалося питання щодо зменшення температурного режиму в дитячих закладах, закладах охорони здоров'я. Там так питання не стоїть, зрозуміло, по яким причинам. Поки з початку опалювального сезону можна констатувати, що в цілому ми забезпечуємо нормальні послуги, навіть на нас ідуть дзвонки, і, безумовно, ми реагуємо, відпрацьовуємо це питання з керівництвом і з нашими теплопостачальними підприємствами щодо зменшення температурного режиму, бо йде трохи перепал.
Угу. Так, зараз плюс десять і більше.
Разом, да, разом з тим я хочу відмітити, в чому ми за наш департамент проводимо моніторинг щодо споживання природного газу підприємствами комунальної теплоенергетики.
Угу.
І е, аналіз показує, що на сьогоднішній день за серпень, вересень, за жовтень ми зекономили майже шість мільйонів кубов від доведеного ліміту.
Угу.
Тобто ми вже зробили, якщо взяти в цілому по опалювальному сезону за вісім місяців, ми вже зробили заділ на ті місяці, що я казав.
Угу.
Е, от листопад трошечки ми йдемо в межах, в межах доведеного ліміту по листопаду. От по оперативним даним нам двадцять п'ять мільйонів доведений ліміт, а ми десь е, трохи більше шести мільйонів вже спожили, тобто це четверта частина. Ну, в принципі, воно так, але б хотілося б і в листопаді зекономити, враховуючи зовнішнє повітря.
Тим паче, що досить тепло.
У нас, на жаль, є ще застарілі системи теплозабезпечення, котельні працюють вони в двох режимах, літньому і зимовому режимі.
Угу.
І переведення, якщо знижувати параметри теплоносія на котельні зараз, то буде гаряча вода, вона напряму залежить від роботи котлів. І буде гаряча вода не відповідати параметрам, які необхідні для гарячої води. На жаль, це факт.
Температура і буде нижча, да? Угу.
Да, хоча є у нас і певні наміри, щоб покращити цю ситуацію. Але, ще раз кажу, будемо максимально працювати в напрямку, щоб забезпечити нормальними якісними послугами, з одного боку, а з другого не допускати явного пережогу природного газу. Такого,
Тобто можемо, в принципі, завірити полтавців, що до кінця зими буде тепло в оселях, вистачить ресурсів.
я думаю, що е, будемо вживати всі необхідні заходи, щоб це було забезпечено.
Скажіть, будь ласка, у мене наступне питання стосується альтернативних видів палива. Чи вживаються якісь заходи ось у цьому напрямку, чи є вже десь приклади того, як це працює в інших містах?
Є.
Що це за міста?
Є.
Розкажіть.
Е, я хочу сказати, що ми дуже детально, наш департамент вивчав це питання і Альтернативні види палива, вони, виходячи із економіки застосування іменно альтернативного виду природного газу палива, вони доцільно на сьогоднішній день такі реалії, такі економічні умови на Україні, що їх доцільно в першу чергу застосовувати там, де споживачами є друга, третя категорія споживачів. Це хто? Це бюджетні організації, комерційні споживачі. Там економіка працює позитивно і нормально. В цьому напрямку, в першу чергу, ми і працюємо. Піонером в цьому плані був наш Полтава Теплоенерго, які декілька років тому назад вони перші на своїй базі перевели котельну на роботу на пелетах із деревини.
Угу.
Друге, у них котельна була, це переведена, це крупні котельні, кажу, не маленькі, теплогенераторні там невеличкі, а це більш-менш відносно крупні, будемо говорити так, групові. Це в районі, там, де медичні склади, так називається, є котельна, на Горбанівці, вона працює, також переведена на роботу на щепі. Там стоять сучасні котли, які можуть працювати на альтернативних видах палива. Багато робиться в цьому напрямку на об'єкти соціальної сфери, це в районах, де невеликі теплогенераторні котельні, які опалюють ФАПи, опалюють лікарняні заклади, опалюють заклади освіти і науки, вони працюють на альтернативних видах палива.
Угу.
Ми прорахували, і в цьому напряму, я зараз скажу, робиться потенціал по першу чергу, розумієте, деревина – це все хорошо, вугілля також, але це вичерпні які не ресурси, які дуже певний час, щоб вони були поповнені.
Ресурси. Угу.
Але і швидкі які ресурси ми швидко поповнюватися. І це відход, відходи виробництва сільськогосподарського виробництва, це які можуть бути застосовані.
Угу.
От у нас зараз налаштована співпраця з ю ес ей ді, це Сполучені Штати Америки. Вони надають дуже нормальну, хорошу нам допомогу в цьому плані, як і з боку консультативної, техні-, тех, певні технічної, але і фінансову допомогу.
Угу.
І зараз у нас в цьому плані, я хочу відмітити, є місто Миргород, вони виступають піонерами.
Угу.
На сьогоднішній день там одна із котелень цього міста буде розроблена проєктні, проєкти, розроблена логістика, що буде працювати на соломі.
Угу.
Значить, прорахунки зроблені, чи достатньо буде сільськогосподарського виробництва, яке розташоване вокруг Миргорода, забезпечення цим сир'єм, де його зберігати, де, якої відстані, теж пов'язане з пожежною безпекою і так далі.
Угу. Угу.
Оце зараз питання вже майже відпрацьовані. І хочу, користуючись нагодою, Нагодою сказати, що у нас там певне співфінансування повинно бути зроблене органом місцевого самоврядування, депутати обласної ради, вони з порозумінням, і була певна сума в виді співфінансування надана, яка е, паралельно, які будуть залишатися котли, при цій котельні, які все ж таки на природному газі будуть на сучасних е, котлах працювати з високим ка ка де. І в такому ракурсі ми зможемо забезпечувати е, от, е, нормальну е, роботу. Е, у нас буквально на слідуючому тижні, на жаль, це так по різним причинам, в першу чергу фінансовим, що зависали у нас проплати деякі і так далі. Це в місті Комсомольську на базі теплового пункту Це Те Пе п'ятнадцять побудована котельня, яка буде працювати на деревини, в виді брусків деревини, деревини і на щепі. Я думаю, що вівторок у нас планується відкриття цієї котельні, і це то вона буде забезпечувати на альтернативних видах палив гарячою водою населення, яке у п'ятнадцятому мікрорайоні міста Комсомольська. Є у нас позитивні приклади в цьому плані, коли бізнес іде, тобто вони вкладають кошти, будують котельні, які працюють на альтернативах, і на торфі, от Лохвиці у нас, на дерев... на вугіль, на деревини і так далі. І це забезпечується. До, до речі, вже давно, ще до того, коли так гостро не стояло питання, у нас є обласна психіатрична лікарня, яка з дві тисячі третього року там поставлені, ну так будемо казати, достатньо прості печі, котли, але вже скільки років вони більше мільйона забезпечують економію е, бюджетних коштів, які раніше направлялися на проплату за газ, а зараз вони економляться, вони можуть бути направлені на інші якісь заходи в цьому плані. Але я б хотів відмітити, що дуже багато роботи предстоїть, і, користуючись нагодою, хочу сказати, що необхідно все ж таки більш ефекту достигається, коли економія йде при споживанні природного газу. Тобто утеплення приміщень, утеплення об'єктів соціальної сфери і так далі. І, розумієте, нам досталося наслідство від радянських часів, коли ніхто не рахував серйозно споживання природного газу, економія не була, це було, якщо і говорилось, так на словах, на пальцях. А якщо взяти більш детально, то можна сказати, ще в сімдесяті, вісімдесяті роки дуже жорстко стояли економить метал.
а не економить газ. І наші системи опалення, вони, наприклад, батарея невеличка стоїть, ну, М сто сорок О, М сто сорок звичайне чи інше, але температурний режим там закладений по розрахунку дуже високий, там може бути вісімдесят, вісімдесят п'ять, дев'яносто п'ять градусів. А в інших розвинутих країнах там навпаки. І там немає от такого, знаєте, як у нас обивателі кажуть, я от я дотронувся до радіатора, вони холодні, значить не опалюють, або є теплі. Це нормально. Але нормально, коли у нас зовнішні огорожуючі конструкції, які у нас стоять металопластикові вікна, многокамерні і високої якості, тоді це нормально. І так повинно бути. До цього треба стремитися.
Олександр Миколайович, ви говорите, що нам дісталась така спадщина ще з Радянського Союзу. Зараз, ну, мені здається, проблеми житлово-комунального господарства у нас чи не найгостріші. Говорять, що з дві тисячі п'ятнадцятого року вже не буде у нас як таких жедів, до яких ми звикли. Потрібно буде самим людям організовувати.
Дякую за запитання.
Як ви ставитесь до цього?
Я би, прежде чим прокоментувати, дозвольте з вашого дозволу, якщо у нас трохи є дві хвилини лишнього часу, сказати слідуючим чином. Яким, приклади яким, де пішли шляхом цього, в цьому питанні, щоб було зрозуміло, як нам далі робити.
Угу.
Наприклад, в Німеччині, коли східна частина війшла, там пішли таким шляхом. Там держава створила управляючі компанії, їм віддала на баланс і потім во власність житловий фонд, і там мешканці не є власниками житлового фонду.
Угу.
Там вони тільки мріють о цьому можуть, що мають наші люди, до речі, на хвилиночку.
Угу. Угу.
Е, і там це є і мінус, може, для деяких мешканців, тому що він не може продати, він не володіє цим, це не приватна власність, не володіє цим майном і так далі.
Не приватна власність.
Але з іншого боку, дуже проще вирішується питання щодо проведення заходів, необхідних для забезпечення енергозбереження при споживанні теплової енергії і так далі. Що стосується, наприклад, Польщі. Я вивчали ми декілька прикладів. Там іншим шляхом, там приватизація йшла шляхом викупу. Тобто спочатку по риночній ціні, перше, потім десять відсотків від риночної ціни, ну а потім вже хто там залишався, ті вже наймали. Хто не мог ніякось викупити, тоді вже воно вже ті житловий фонд наймали. І там просто майже в приказному порядку пішло в тому законодательному порядку, що треба створити О С Б Б, Держава відійшла в сторону, це ваша власність uh-huh. і так далі. У нас же була проведена приватизація. І я можу сказати, скажіть, будь ласка, в чому у нас є три ну, категорії населення. Перша категорія населення, яка побудувала свої будинки. Люди, які було важко будувати, це перше, особливо минулі роки, радянські часи, буде тотальний дефіцит, гвоздя не купиш нормально, але люди якось економили гроші, в чомусь себе обжимали і так далі, але побудували. Вони свої питання вирішують самі. Друга категорія, ті, які будували так названі житлово-будівельні кооперативи.
Угу.
І більш сучасне це ті, що створювали стартово, коли викупляли квартири, створили О С Б Б. Тобто за свої гроші будували, були інвестором в будівництві будинку і створювали О С Б Б.
Угу.
Вони всі свої питання стартово привчені вирішувати самі.
Самостійно.
Податки всі платять однаково. На, є третя категорія, остання, яка отримала у власність свій житловий фонд внаслідок приватизації безкоштовної.
Угу.
І тут я вважаю, що необхідно, щоб було порозуміння людей, що відпов... треба почуття відповідальності також за свою власність. Що ми живемо не відокремлено від цього будинку, що ми являємося співвласниками не тільки своєї квартири, а й частини покрівлі, і технічного поверху, підвала, і того ж ліфта, і так далі.
Підвал.
І дуже часто йдуть у нас скарги в тому плані, що е, от, е, ліфти не працюють дуже, а зайдіть в наші ліфти. Вони використовуються не тільки для підйому самого дорогого, що є у людей, це життя, це людей. І забезпечують їх комфортні умови. А їх використовують, я навіть, ну, мені важко сказати, як. Треба просто зайти і побачити. Е, те ж саме система водовідведення внутрішньої. Що робити? Е, є дуже оправдовано, тут не треба якогось ізобретати велосипеди і так далі. Те треба, щоб підвищити, от головна ціль, мета, роль ефективного власника. Є моменти, які необхідно вирішувати на законодавчому рівні. Ми займаємося цими питаннями. Я думаю, що поступово в цьому плані буде відповідно наведений порядок. І тому що головна мета – це забезпечення населення комфортними умовами проживання і отримання в достатній кількості якісними послугами житлово-комунальними. А тут треба...
Тобто ми не можемо сказати, що одразу з січня почнеться, а потрібно ще все одно підготовча поступова робота.
Не, не можна, це буде, дивіться, от була розроблена програма реформування розвитку житлово-комунального господарства.
Яка була розрахована до дві тисячі чотирнадцятого року. У цьому році вона вже завершиться. Була прийнята регіональна програма, але вона не була забезпечена достатнім фінансуванням, яке передбачалося. З іншого боку, у нас от в законі України про приватизацію, про об'єднання співвласника багатоквартирних будинків в законі України прописано, що е, попередній власник має, повинен участвувати у проведенні першого капітального ремонту. Але давайте порахуємо. Для того, щоб привести житловий фонд от в масштабі області, наш, ми порахували, до відповідного технічного стану і з урахуванням енергозберігаючих заходів необхідно на область декілька мільярдів гривень. Скажіть, будь ласка, є ці гроші в міському бюджеті або в бюджетах місцевих? Немає. В державному немає. А треба підтримати. І отут от, е, необхідно, щоб інвестиції в свою власність і мешканці розраховували, треба вносити. Але розуміючи, що наші мешканці і будинки, ну, в непростих фінансових умовах, цей процес не можна сказати, от махнули рукою, як волшебною паличкою, все це буде за місяць доведений лад. Не буде цього. Це треба працювати. Є позитивні приклади, наприклад, місто Луцьк, Волинь. Там е, активна голова об'єднання співвласника багатоквартирних будинків. Вони пішли шляхом таким, що взяли кредити, зробили е, просто тотально на своїх житлових будинках термомодернізацію житлових будинків, тобто утеплення зовнішніх огорожих конструкцій, зробили реконструкцію системи опалення, поставили індивідуальні теплові пункти, тобто комплексно підійшли в цілому будинку. І за ці кошти зекономлені вони змогли, можуть тепер повернути буквально за три-чотири роки максимум. А далі буде вже плюс іти, працювати на них. От є ж приклади. І просто треба нашим мешканцям прислухатися, брати свої руки.
Брати все в свої руки.
Я думаю, що буде з часом прийде порозуміння необхідності цього. І у нас, ми ж дивимось, все ж таки люди вкладають кошти і ремонтують за свої кошти, ну, хто може фінансово, і покрівлі, і е, утеплення роблять. Йде поступова заміна, де є лад між мешканцями, договарюються, купляють запорну арматуру і так далі. Зараз є маса розробки, і наші, е, і українські вже давно навчилися робити виробники, і закордонні, і так далі, ці шарові крани і так далі, які не потребують якісь там сальники, вони в будь-який момент стоять по вісімнадцять років.
І працюють изумительно. Ті, хто пішов тим шляхом, у них зараз умови краще.
Олександр Миколайович, я вам дякую за розмову. На жаль, у нас трошки обмежений час. Було цікаво з вами поспілкуватися. Я нагадую нашим глядачам, що сьогодні ми спілкувалися з директором департаменту житлово-комунального господарства Полтавської обласної державної адміністрації Олександром Тонковим.
Дякую.
В ефірі для вас працювала Інна Безугла. Гарного вам настрою. Залишайтесь із нами.